Добрий день, друзі! Сьогодні ми разом з вами приготуємо кутю. Кутя – це не просто варена пшениця чи інша крупа. Кутя – це ритуальна страва, без якої не обходиться святий вечір, старий Новий рік, а також водохреща. Тому кожна господиня з трепетом та хвилюванням ставиться до приготування куті. Хочемо, щоб ви потішили і себе, і своїх рідних надзвичайно смачною кутею, яка у вас вийде ідеальною і зможе прикрасити святковий стіл. Готуємо кутю із шліфованої пшениці. Це зерно не потрібно замочувати на ніч, зовсім не потрібно замочувати. Його достатньо просто промити та помістити в каструлю із товстим дном. Пропорції беремо одна до трьох. Одна частина зерен пшениці і три частини, три беремо частини води. Трішки підсолюємо і ставимо варити кутю на повільному вогні. І вже через годину, годину двадцять після закипання пшениця буде готова. Узвар ми готуємо разом із кутею. Кутя – сакральна для українців страва. Вона супроводжувала нас крізь тисячоліттями. Існують різні варіанти куті, але є щось незмінне. Пшениця, мед, мак, горіхи, сухофрукти. Завдяки такому поєднанню виходить збалансована і дуже смачна страва, яка при цьому ще й сповнена символізмом, бо зерно – це життя, мед його солодке щастя, горіхи та сухофрукти – добробут. А мак, а мак взагалі колись наділявся магічними властивостями та мав захищати від усього злого. Отже, нас не проста кутя, а магічна кутя, яка програмує на щастя, на радість, на добробут, на багатство, на любов.
Коли кутя вже готова, то ми ще у гарячу кашу додаємо мак та горіхи. Відповідно, спочатку мак підготовлюємо, миємо та розтираємо в макітрі. І також і горішки дрібнемо. Перевіряємо густоту каші. За потребою розводимо її узваром. Та хоч і не дуже густа каша, все одно додаємо узвар. Коли кутя схолола, ми додаємо меду, розмішуємо кашу і оздоблюємо чи горіхами, чи родзинками, чи горіхами і родзинками. Ось ми із горіхів утворили звізду. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, співається у відомій колядці. Ще й зверху медку насипали. Смачного! Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, щоб у вас і в нас все було гаразд. Та пишіть коментарі, щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.